Привіт, з вами Софія. Сьогодні у нас другий урок нашого безкоштовного міні-курсу по заробітку на контент-креаторстві, безпосередньо на UGC та AI контенту. І сьогодні ми поговоримо про те, чому бренди готові, хочуть і будуть вам платити за UGC та AI контент. Які перспективи професії UGC та AI креатора у 25-26 роках або чому це професія номер один у 25-26 роках. З попереднього року ви вже знаєте, що UGC – це не просто тренд, це не просто термін, це затребувана у маркетингу професія, яка тільки і буде все більше і більше набирати свого оберту. Вже у 23-24 роках бізнеси почали відходити від традиційної реклами і звертатися до UGC креаторів, тому що такій рекламі UGC аудиторія її дивиться охочіше, вона впізнає в UGC себе, тобто в креатора, вона впізнає себе і, відповідно, такій рекламі вона довіряє більше і прислуховується до неї більше. Звичайно, і те, і те буде існувати далі, і те, і те буде затребувано, бізнеси будуть використовувати обидва типи контенту, тільки на UGC припаде трохи більша частка, тому що він набагато вигідніший, перспективніший і результативніший для бізнесу. UGC відео мають у 4 рази більше залученості аудиторії, аніж звичайна рекламна подача або рекламна інтеграція чи якийсь глянцевий ролик із продакшену. За підрахунками Forbes з 2024 року, вже до 2026 року бізнеси планують збільшити бюджет іменно на UGC до 20 мільярдів доларів. І, звичайно, тут також включається у гру AI-контент, тому що ми як можемо монетизувати UGC контент, заробляти на цьому і автоматично допродавати бізнесам послуги по створенню AI-контенту як окремий вид контенту, за який ви будете окремо дозаробляти більше. І, звичайно, в випадку UGC AI може вам спрощувати роботу, генерувати ідеї, генерувати якісь елементи, редагувати фотографії, відео і так далі, і економити на цьому час. Чому бренди готові вам платити? Все дуже просто. Вони не хочуть самі собі контент створювати. Жартую, їм це вигідно. Але й самі знімати контент теж не хочуть. По-перше, виробництво рекламного і контенту для просування в агенціях, продакшенах буде коштувати бізнесам просто сотні і тисячі доларів, а особливо за кордоном це насправді дуже дорогі послуги. В той час, коли UGC створюють автентичний контент, який покращує, піднімає охоплення і лояльність, і який обходиться, ну, разів, напевне, в 3-4 дешевше, аніж би це робив окремий продакшн. Брендам потрібно дуже багато контенту, і він постійно має оновлюватися як для реклами, так і для просування соціальних мереж. І це потрібно кожного тижня, і кожного тижня їм наймати якийсь продакшн, ну, це, вибачте мене, я б таке не робила.
Тому для постійної генерації контенту вони вибирають UGC. По-перше, це життєвий, автентичний, невилизаний контент. По-друге, це набагато легше в продакшені, тому що там бренд відправляє продукцію і все, вони просто чекають готовий контент. Їм не потрібно постійно мати багато тасків в роботі з продакшеном, з зйомкою, бути присутнім на ньому і так далі. Дуже багато брендів обирають для себе конкретних креаторів, вони стають їхніми амбасадорами і на постійній основі генерують їм контент за продукцію, за оплату. Тобто вони в постійній генерації, тому що вони підписують з ними договір, і договір передбачає певну кількість контенту там в проміжок місяця чи тижня і так далі. Відповідно, ось ці піар-колаборації, піар-пекеджі і так далі, які присилають амбасадорами, це також є такою плюшкою у цій співпраці. Тому це вигідно і UGC, і бізнесу. Знову ж таки, повертаємося до статистики HubSpot. 70% бізнесу підтверджують, що UGC контент працює краще, аніж контент, створений на продакшенах. 86% користувачів довіряють UGC контенту більше, аніж звичайній рекламі. І UGC реклама збільшує конверсію на 29% в порівнянні із звичайною рекламою. Я гадаю, тут більше не залишається питань, для чого це бізнесам і чому бізнеси будуть платити UGC креаторам. Якщо інсайтом першого уроку було це те, що UGC не просто термін, а повноцінна професія, то інсайтом другого уроку буде те, що UGC – це просто топливо, це соляра для бізнесу і маркетингу в 25-26 року. І це один з найосновніших інструментів, до якого будуть звертатися бізнеси. А відповідно, потрібно виконавці, потрібно UGC креатори. Скільки ж можна заробляти на UGC? Відповідь: від нуля до безкінечності. Та нуль теж можна заробляти, якщо робити щось неправильно, лінуватися, пропускати якісь важливі етапи і так далі. Чому до безкінечності? Тому що якраз зараз тенденція розвитку UGC, яку можна масштабовувати, як тільки ви класно починаєте просуватися, розвиватися, ви можете створювати різні міні-агенції UGC, тобто збирати контент-крієйторів по UGC, які класно працюють, які можуть забирати, вигравати, можна сказати, я називаю це вигравати співпраці на різних платформах і тим самим забирати більшу кількість замовлень собі і вже відповідно будувати роботу так, як вам зручно, і цим самим збільшувати свій дохід, працювати самому, набирати команду, створювати якийсь продакшн по UGC. В середньому на українському ринку вам будуть платити за відео від 500 до 1500 за відео, що В моєму баченні це дуже мало, але, на жаль, українські бізнеси, звичайно, я не хочу наговорювати проти там українських бізнесів і так далі, але меншість бізнесів буде платити вам хороші гроші за UGC. Тобто більшість не будуть вам платити більше, аніж 1500 гривень, тому що, по-перше, мало хто з бізнесів може собі це дозволити. По-друге, високий чек, висока якість. Ви маєте розуміти, що ніхто вам не буде платити там 100 баксів в Україні за тяп-ляп відео, тобто ви маєте заявляти про себе, ви маєте показувати свої результати, ви маєте мати офігенне портфоліо. І, звичайно, коли ми говоримо за UGC, я наголошую на побудову співпраці на закордонному ринку, тому що тут набагато з цим простіше. Ця професія дуже добре відома за кордоном, вона дуже довго вже тут існує, вона дуже добре оплачується і дуже добре цінується. Відповідно, класні, дуже добре оплачувані співпраці набагато краще знаходити, звичайно, що за кордоном. Я не говорю забити там на український там бізнес і ніколи не працювати, я сама працювала з ними. Я говорю тільки за перспективи розвитку. Звичайно, ми починаємо з тих співпраць, які доступні нам зараз, відповідно, поступово зростаємо, покращимо своє портфоліо, покращимо якість своїх робіт і ростемо все далі, далі і далі. І тут я повертаюся до ремарки із першого уроку, чому 0 підписників вам треба для UGC – це міф, і 100 тисяч підписників вам треба для UGC – це також міф. Знайдіть для себе золоту середину. Як я вже й сказала, якщо ви націлені на перспективний розвиток в цій ніші, ви хочете класно себе зарекомендувати, класно розвиватися, а перспектив для розвитку є ну супер багато, беріться за свої соціальні мережі, тому що на закордонному ринку, і навіть не на закордонному ринку, а в Україні, коли бренди вас бачать, помічають ваш контент, у вас не буде ніколи проблем із тим, де знайти клієнтів, у вас не буде проблем із постійними розсилками і постійним ігнором вас, або коли вас динамлять. Ось ця фраза «вам зовсім не потрібно підписників в Інстаграмі» – це bullshit. <laughs> Але, звичайно, я не хочу вас відлякувати, особливо тих, хто зараз боїться проявлення, боїться вести свої соціальні мережі, що без цього у вас нічого не вийде. Ні, це не примусово, але це і не обов'язково. Ви зможете почати розвиватися в сфері UGC тільки трошки повільніше і трошки з менш якіснішими і добре оплачуваними співпрацями. Ви маєте це розуміти. Ви зможете. І, звичайно, що будь-яка точка росту починається зі страху, вам просто потрібно почати діяти в процесі навчання, вже бороти свої страхи проявлення, зрозуміти, звідки ростуть ці ноги, і трошечки їх пообрізати, так сказати.
І, відповідно, просто постійно прогресувати та рости. І, звичайно, зробити із UGC не просто якийсь там підробіток, а повноцінну свою професію, заявити про себе, стати спеціалістом та експертом в цій ніші, і можете дуже круто себе почувати. Головне – не боятися. У мене були колаборації і за $30, про які я розповідала в першому уроці, і за $1000 просто за два відео і одне фото. Уявіть собі цю цифру. І так, коли ми говоримо про заробіток в UGC, маємо розуміти, що зазвичай бренди не звертаються просто за одиничним відео. Зазвичай це просто пакет, або 3 відео, 2 фото, або 3 відео, 5 фото, тобто це варіюється. І так само ви маєте розуміти, що чим краще ви оптимізуєте взагалі свої послуги, свою продуктову лінійку, додасте додаткові послуги, той самий AI-контент, ви будете все більше і більше заробляти. Саме тому я навчаю своїх учнів не просто якоїсь вирваної професії з контексту, тільки UGC, тому що зараз це затребувано. Ні, UGC – це напрямок із контент-креаторства, тобто це професія із цілої сфери. Є контент-креаторство, тобто створення контенту, контент-маркетинг, і в ньому є різні вектори. Так само, як у SMM, так само, як у лікарів. Немає просто одного лікаря. Є лікар-терапевт, є лікар-гінеколог, є лікар-психолог і так далі. Так само і з сферою контенту. Є UGC, є AI-creator, є режисер монтажу, є сценарист і так далі. І відповідно, коли ви проходите якісне навчання, ви це все маєте знати, і будь-який свій навик ви маєте вміти монетизувати, на ньому заробляти, добивати свої продуктові лінійки, збільшувати свої прайси, пропонувати комплексно послуги. Тобто це все є професія, і будь-який ваш навик має монетизуватися. І, будь ласка, економте свій час, вивчайте все комплексно, вивчайте все поступово, як сніжний ком, коли нагортається без якихось пробілів, і через які ви просто завалитеся, не будете знати, там, з чого почати, там те вивчили, там те, те, те пропустили і те вивчили, і ви думаєте, що ви наче багато знаєте, але щось не виходить. Проблема в тому, що треба вивчати все комплексно, якщо це контент-професія, тобто професія контент-маркетолога, ви маєте розуміти все від А до Я і, відповідно, вже обирати, що ви хочете монетизувати, UGC, AI контент, чи це все разом, більше заробляти, будувати якийсь міні-продакшн і так далі. Тому в цій сфері у вас просто необмежений ріст у доході, це все залежить тільки від ваших дій і від ваших цілей. Ось таке в нас мотиваційне закінчення другого уроку. Наступний наш крок – зрозуміти, де ж брати ці перші замовлення і як нарешті почати заробляти.